Фінальні аргументи. До президентських виборів у США залишається 2 доби. І обидва кандидати роблять останні спроби мобілізувати виборців, зокрема, змусити прийти на дільниці тих, хто ще не вирішив, чи буде взагалі голосувати. За президентськими перегонами по-американськи спостерігає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Від нього ми, власне, і дізнаємося останні новини. Дімо, вітаю. Отже, на чому зосереджені кандидати за ці 2 доби до виборів? І чи є ще шанс переломити тенденції?
Саш, ну як бачиш, тільки на великій політиці, на розмовах із дипломатами ми з вами зосередитися не можемо. Маємо сконцентруватися на американських виборах, тому що дуже багато від них залежить. Розуміють це і кандидати, йдуть зараз просто плечо в плече, тобто рейтинги практично рівні. Ну і вирішили дійсно битися за голоси до останнього. Остання тенденція: хочуть за дні, що залишилися, за неділю, за понеділок, залучити голоси тих американців, хто взагалі ніколи не голосує. Тобто дійсно, ну уявіть, якщо явка буде відсотків десь 70-75, це рекордна для Америки, іноді і половина країни на вибори не приходила, так не буде зараз, але так бувало, то лишається як мінімум 25% американців, які ніколи не голосують. З тих, хто сказав соціологам, що вони обов'язково прийдуть на дільниці, лише 3% зізнаються, що вони поки не визначили, вони за Трампа чи за Камалу. Решта абсолютно точно знає вже, за кого чи проти кого вони. Ну а ті 25%, які зазвичай на вибори не ходять, ну це потужна сила, і кандидати зараз роблять все можливе, тобто на них зорієнтована риторика, звернення, якісь меседжі для того, щоб спробувати їх залучити. Цікава також тенденція з тими, хто вже давно визначився. Справа в тому, що зараз в Америці просто рекордне голосування попереднє, коли, ну ось я дивлюсь на цифри останні, більше, тільки уявіть, 75 мільйонів американців вже проголосували заздалегідь. Майже 41 мільйон особисто прийшли за кілька днів, за тиждень на дільниці, і 34,5 мільйони виборців надіслали бюлетені поштою. Ну і те, що зараз зізнаються не під запис, але цікавий дуже факт в штабі республіканців, що це Ілон Маск попрацював з якимись загадковими політтехнологами. Вони порадили, щоб Дональд Трамп закликав своїх виборців голосувати достроково, ну і прислухався до Маска кандидат-республіканець, начебто прорахували математичну модель, згідно з якою саме явка така ранішна може дати можливість виграти у мінливих штатах, ну у тих штатах, де, власне, і вирішується доля цих виборів. Ну, це поки теорія, але Трампу вона сподобалася, він змінив риторику, він закликає своїх прихильників заздалегідь приходити на дільниці. Просто сьогодні теж бачив черги на дільницях. Ну, таким чином, Цікаво, як це позначиться. Що стосується мінливих штатів, пам'ятаєте, ми всю гонку за ними слідкували, дивилися на цифри, то вони останнім часом всі були червоні. Там була перевага Трампа невелика, на кілька десятих відсотка, ну але символічна. Станом на зараз соцопитування, якщо можна, давайте ми навіть карту покажемо, показують, що Харріс вдалося повернути лідерство у двох змінливих штатах – у Вісконсіні і Мічигані. Ну, зрозуміло, що це лідерство таке умовне, сумнівне, 0,5%, тим не менше. Практично нічия в Пенсильванії, ключовому для перемоги штаті, і досить серйозний відрив Трампа у Неваді, Північній Кароліні, Аризоні і Джорджії. У двох останніх штатах, подивіться, там 2,5-3% в умовах, коли різниці не було практично взагалі, ну це для Трампа багато. І кожен вірить в перемогу свого кандидата, вирують пристрасті, дуже знервовані зараз американці. Ну і тому, наприклад, тут у Конгресі дуже серйозно побоюються заворушень, побоюються масових акцій, побоюються навіть сплеску насильства в країні після виборів. Ну ось демократи вважають, що Трамп майже напевно опротестує результати виборів, якщо зазнає поразки. Що цікаво, попередньо в штабі Камалі натякали журналістам, що якщо цифри будуть на користь Трампа переконливими, вони теж одразу тієї ж ночі визнають свою поразку. Зараз надходить інформація, що не готові, навіть якщо програють, демократи не готові до цього будуть, і претендентка від демократів не зможе змиритися з перемогою опонента, тобто будуть і суди, і мітинги, і заворушення. На жаль, це може затягнути підрахунок голосів. Ну і що теж цікаво, силовики вже почали посилювати заходи безпеки. Зокрема, тут, у Вашингтоні, навколо Конгресу з'явився вже паркан, готуються заходи безпеки. І ось цікавий факт показовий. Поліція Капітолію навіть провела навчання із евакуації постраждалих. Ну, зрозуміло, що хочуть не допустити, але бояться повторення тих подій, які були тут в Конгресі після минулих виборів. Ну і ще один цікавий сценарій, який активно обговорюють і в штабах, і в командах конгресменів від обох партій. Демократи очікують, що Трамп може оголосити про свою перемогу просто 5 числа, коли закриються дільниці, тобто ще не очікуючи офіційного підрахунку голосів і байдуже, які там далі будуть цифри. Ну і в Національному демократичному комітеті спочатку про це говорили не публічно, зараз вже просто натякають пресі, що хочуть зірвати цей план, мають плани, мають намір одномоментно, щойно закриються дільниці, запросити і в соціальних мережах розмістити ролики і запрошення інтерв'ю, запросити на телеефіри авторитетних в Америці людей і сказати, що, будь ласка, до офіційного оголошення переможця виборів жоден кандидат, ані Камала, ані Трамп, не має оголошувати себе переможцем. До цього готуються спікери, просять підготувати промови, навіть там вже готують пости у соцмережах. Адже ми пам'ятаємо, що 2020-го Трамп теж практично того ж дня, за 3 дні до того, як результати оголосили офіційні, оголосив себе переможцем, ну а в результаті президентом став Джо Байден. Тобто, ймовірно, боротьба буде зараз не тільки за голоси, а за те, щоб і суспільство їх сприйняло, і для того, щоб суспільство їх сприйняло максимально мирно.
Готується величезна кампанія, готуються величезні події, якихось з них дійсно хотілося би запобігти. Втім, ну, небагато вже залишилося чекати, і нам з вами теж варто почекати, тому що саме від вибору американців, від того, хто займе кабінет в Білому домі, багато в чому залежить політика Сполучених Штатів щодо України. Ну що ж, небагато вже залишилося чекати і до моменту виборів, і до моменту, коли ми з вами, сподіваюся, що навіть в прямому ефірі дізнаємося про результати. Колеги, Київ.
Дімо, дякую за докладну інформацію. Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона про останні дні підготовки до виборів президента США.